Залишки освітньої субвенції, які склалися на 1.1.24 року, складають 1 мільйон 403 тисячі. Це гроші, які не були виплачені педагогам. Шановні добродії, ви на кому економите? На вчителях? Той, хто не піклується про освіту, той буде будувати тюрми. І це 100%. Хто не підтримує Збройні Сили України, той віддасть все своє майно тим самим оркам. І ми це відчули. Залишки освітньої субвенції, які склалися на 1.1.24 року, складають 1 мільйон 403 тисячі. Це гроші, які не були виплачені педагогам. Зі слів начальника департаменту освіти та науки Одеської області пана Ланчака, сказано дуже просто, що громада подала три листа, а ці кошти не використали. Ці кошти ми витратили на оплату нашим педагогам. У січні 2023 року було вжито заходів щодо економії бюджетних коштів, зменшено додаткові години навчального плану на окремі предмети, відсутні факультативи, спецкурси та курси за вибором. Надбавка за престижність праці всім педагогам складає всього-навсього тільки 5%. Шановні добродії, ви на кому економите? На вчителях? Я хотів би сказати, що ви, Олег Богданович, вся ваша команда в першу чергу звернетеся до освітян. І потім ви будете їм обіцяти, ми вам потім зробимо. Не треба потім, треба зараз. Щодо заробітної плати, то нарахування в січні 23 зменшилось на 488 тисяч, в лютому на 727. Кошти залишилися на рахунках. Ви думаєте, ви на цих коштах зекономите чи потім віддасте? Перед Новим роком чому не віддали? Ви знаєте, я анонсував, що питання було. Якщо ви хочете написати пояснювальну записку і хочете поїхати прозвітувати підзвітність і прозорість, я вам це забезпечу. Хочете? Тому, шановні добродії, на харчуванні і на оплаті дітей ми не повинні робити це. Я хотів би, щоб ви працювали злагоджено і для того, щоб ви чули і депутатів, і батьків, і дітей.
А тут хочеться наголосити, на відміну від зарплат вчителям, на яких роблять економію бюджетних коштів, собі можновладці не забувають нараховувати всі надбавки та щомісячну 100% премію. Те, що всі роки влаштовувало пана Албанського з його командою, яка перейшла йому в спадщину, категорично не влаштовує наших вчителів. Крапка.